У нас страждають населені пункти Харківського району, Чугуївського, Куп'янського і інших районів, власне кажучи, ті населені пункти, які знаходяться поблизу російського кордону безпосередньо, ну або, умовно кажучи, є на шляху якоїсь, умовно кажучи, критичної інфраструктури, оскільки останнім часом саме вона цікавить наших ворогів. Ми зафіксували вчора обстріли міста Куп'янськ. Так само у нас було обстріляно один із населених пунктів Золочівської громади, це північ нашої області, внаслідок якого було пошкоджено газогон, і 1000 мешканців залишилися наразі без газопостачання. Натомість ми продовжуємо відновлювати електропостачання на деокупованих безпосередньо територіях кілька населених пунктів Ізюмського району. Ми вже підключили до електроенергії, а це, власне кажучи, 350 домогосподарств. І на черзі у нас ще дві громади, два населених пункти, точніше, Ізюмського, ну, тобто Ізюмського району. І на півночі області Казача Лопань так само у нас є населений пункт, який так само частково ми відновлюємо вже електропостачання. Досить важливо, що ми відновили відповідно теплопостачання у населеному пункті Слобожанське, це Чугуївського району, це майже 15 тисяч мешканців. Вони вже отримують тепло. Вони були позбавлені такої можливості внаслідок ворожих обстрілів Російської Федерації.
Пане Олеже, а чи багато людей продовжують залишатися у цих от районах і населених пунктах, які знаходяться під постійними обстрілами, і чекати допомоги енергетиків, відновлення постачання і води, і електрики, і тепла? Чи, можливо, є якась можливість перечекати цей важкий момент ближче до Харкова, скажімо?
Ну, насправді, коли йде деокупація, то, наприклад, місто Балаклея, яке було звільнено, напевно, одним із тобто перших восени цього року, то там, звичайно, що відновлюється життя і люди повертаються до цього населеного пункту, хоча це, знову ж таки, ще небезпечно. А стосовно тих населених пунктів, які знаходяться на лінії вогню, тобто поблизу лінії фронту, це Дворічанський напрямок, так званий, тобто це, відповідно, Куп'янський район, то там ми продовжуємо евакуацію. Лише за цей місяць ми евакуювали більше 250 людей, і ще у нас є 50 заявок на евакуацію, оскільки там щодня тривають обстріли, і ми маємо руйнування і домогосподарств, і там технічних, умовно кажучи, будівель, однак в таких умовах там проживати це дуже небезпечно.
Ви вже сказали, що в деяких районах немає газопостачання, тому що розбита ця система. Якщо загалом, пане Олеже, про можливу підготовку до можливого блекауту, точніше, яким чином це відбувається в вашій області?
Ну, якщо ми говоримо про місто Харків, то звичайно, що ми намагаємося стабілізувати ситуацію із плановими відключеннями. Без них нам наразі нікуди. Однак ми маємо довести ці відключення до такого рівня, щоб люди дійсно знали, коли у них не буде світло у домівках, і щоб вони, умовно кажучи, планували свій день, там планували своє життя, виходячи із цього. Крім того, постійно комунікуємо із саме підприємствами для того, щоб вони знову ж таки налагодили своє виробництво, враховуючи ті обмеження щодо електропостачання, які ми маємо. У нас діє по області, по місту Харкову 12 черг відключень, і, так би мовити, ми вже на фініші щодо стабілізації саме цієї ситуації наразі. Ну і, звичайно, продовжуємо комунікувати, що незалежно від відключень ми маємо ощадливо і дуже ощадливо ставитися до споживання електроенергії, тому що ми залежимо від саме національної системи «Укренерго».